Нам, а ми журналісти, Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних правоохоронних органах. Серед нас 17 адвокатів, які є журналістами-розслідувачами, і ми розслідуємо ці воєнні злочини для міжнародного трибуналу, і зараз розслідуємо, і людоловів розслідуємо, розслідуємо ті людей, які числяться в Збройних силах і на роботі, і донатять на свої карточки, донати з людей збирають, куди йдуть ці гроші, куди вони збираються, і це все теж розслідується. Но ми дочекаємося рішення Конституційного суду. Це я кажу для тих людей, які, скажімо, оцінюють адекватно обстановку, яка сьогодні в Україні, патріотів, які вважають себе, скажімо, громадськими діячами. Слухайтеся мене, дочекаємося рішення Конституційного суду, а потім вже адекватно, радикально в правовому полі приймемо рішення, що нам робити далі, як нам бути. Ми авторитарна держава, ми узурпірована в нас влада, чи мала право Верховна Рада це робити, чи мав право робити це президент, бо крім нас до Конституційного суду за роз'ясненнями, от, чому в нас воєнний стан, а не міжнародний стан війни, і чому в нас не вибори пересижені, вибачте, Верховна Рада і президент, ніхто не звертався, бо їм нікому, ні Верховній Раді, ні президенту України це не на руку. Тому будемо чекати, що ж скаже Конституційний суд. От. Ми теж розуміємо, хто в нас зараз в Конституційному суді, але все ж таки Бог є, і ми віримо в закон і порядок. От, і кримінальної відповідальності, якщо, допустимо, там воєнний злочин, немає міжнародного стану війни, то є в Україні Кримінальний кодекс України. І кримінальної відповідальності за злочини, за смерть, за принесення таких смертей і все, теж ніхто не відміняв. Тому вони рано чи пізно статус них відпаде, і ми все одно їх знайдемо, де б вони не повтікали, бо вони вчинили з нами вбивство української нації.
So, what do we have to do now as a nation? And we will now have to wait <clears throat> as our organization has sued, is suing the presidential decrees, and now we are waiting for the Constitutional Court decision. And then based on that, we will do whatever we will need to do. And even if people keep, even if our government keeps violating the constitution, we should be aware of the fact that the Criminal Code of Ukraine is still active and is still valid, and that we will catch all of those who violated Constitution, even if they flee from Ukraine, and we will catch them.
Що буде далі? Далі будуть демократичні вибори, я надіюсь, Дональд Джей Трамп Україні це загарантує. Далі буде партія «Республіканська платформа», де її лідер Павло Іванович Жебрівський, який перший, як я почула, що виступав і виступає за заборону ядерної зброї і атом тільки в мирних цілях, як воєнних цілях, і тоді не буде такої трагедії, як в Україні трапилась в жодній країні світу. Далі ми, лідери громадянського суспільства, зайдемо в парламент з 55 плюс, для того, щоб ми мали право звертатися до всього цивілізованого світу і для того, щоб в Україні демократія відновилася і Україна стала соціально справедливою країною, для того, щоб забрати наші території і вернутися на стан 91-го року дипломатичним міжнародним шляхом. Дай Боже здоров'я Дональду Джей Трампу. Надіюсь, що він таки на нашій стороні, на стороні української нації, і він нам таки допоможе. І останнє, якщо українці воюють проти нациків, він каже, проти націоналістів, то в нас націоналісти, нацики, це нацик це хто? Це людина, яка належить до української нації, ми українці. То якщо українці не зрозуміють, що вони всі націоналісти, от тоді зупиниться війна. Щиро ваша націоналістка Валентина Еліас.
So now we have to wait until we get this decision, and then we will have, after that, we'll have democratic elections. And now we're having Mr. Zhebrivsky, who is hopefully will be elected, and because he is against all nuclear weapons. And we will come to the Ukrainian parliament, and we will sue all of those who actually violated the Ukrainian constitution, and we hope that Mr. Trump will support it in it. So this is Valentina Elias and Andriy Andrusak.
Так, хто до нас мечем прийде, той від меча загине.
So everyone who comes with the sword will die of the sword.
І собаку Путіна першого треба порубати цією саблюкою.
And Putin will have to be cut with this saber first place.
І ввести смертну кару для особо опасних, скажімо, для особо воєнних злочинців, так як це є в Америці в окремих штатах. І взагалі було б непогано, щоб Америка взяла нас 51-м штатом, раз ми підписали з нею угоди, і ми жили по американському законодавству. Ми ж підписали, що ми віддаємо в репарації там території. То безопасність України саме в В приході американських корпорацій, американського законодавства на територію нашої країни. І ми звертаємося до Джона Джей Трампа в рамках нашої програми Інститут дослідження миру Дональда Джей Трампа в Україні, приєднати Україну 51-м штатом до Америки і таким чином зупинити війну і вернути території.
And we also appeal to the U.S. because we have signed the agreements with the U.S. about the rare earths. So we welcome the U.S. corporations on the Ukrainian soil, and we appeal to the U.S. to make Ukraine another state of the United States of America, and this will definitely protect our territories.
Він єдиний, хто може це зробити. Ми в це віримо.
He's the only one, Trump is the only one who can do it, and we believe in it.
USA Media Corporation на території України, американська корпорація, Валентина Еліас і Андрій Андрусяк.
And we are in Ukraine, so Valentina Elias and Andriy Andrusiak broadcasting for you.
Дякуємо.
Thank you.